Вже тривалий час місцевих мешканців непокоїть вирубка дерев у лісі. Люди зазначають, що спилюють дерева, які виглядають здоровими, і щоб побачити це, навіть заходити далеко немає потреби.
Це треба, щоб правоохоронні органи зайнялись, лісники, лісничество. Тому що це може бути санкціонована, ну, вирубка лісу. Тобто, якщо це там сушняк, ну там я теж замічаю, що інколи пиляють доволі здорові дерева.
Особливо, коли глубже туди зайдеш, то там в лісі.
І це мене, ну,
Це ви тут побачили, а то ще як глубже зайдеш, <laughs> то взагалі видно, що воно там вироблено.
да.
Ну, там.
Ну, вивозять не машинами, а цими квадроциклами, я так розумію. Тобто машиною туди не заїхати. Там є такі міста, що отаке на дерево ну, вироблено, і понятно, що машина туди не доїхала, тобто якимись квадроциклами з причепом витягують. А от хто це робить? Це питання. Я, наприклад, ні разу не бачив, щоб на моїх глазах це робили, ну, пеньки бачив.
Лесника нет. Поэтому он должен указать, какие деревья выборочно убрать, какие нет. А здесь выбора нет. Поэтому обработки леса нет, того нет. И многого не делается то, что должно делаться. Мы теряем лес, кроме того, что еще теряем Самару.
Якщо порівнювати Самарський ліс ще років 10 тому і зараз, кількість пеньків вражає та засмучує. Природні ресурси, відновлення яких вимагає тривалого часу, поступово зникають. У поліції на цю тему надають свою статистику. За минулий рік по території обслуговування Самарівського РВП зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 9 фактів за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 246, а це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання та збут лісу. За двома фактами матеріали кримінальних справ з обвинувальними актами були направлені до суду. У Новомосковському лісництві зреагували на наш дзвінок та виїхали на обстеження ділянки лісу.
Лісничий Новомосковського лісництва Прохоров Олександр сумісно з майстром лісу виїхав на місце події і виявив В 49-му кварталі четвертому виділі цього Новомосковського лісництва 6 пеньків сухостійних. Це було два пенька ясеня звичайного, три пенька клена звичайного і один пеньок дуба звичайного. Ці пеньки були взяті на облік, пораховані збитки, які нанесені внаслідок цієї події лісовому господарству, перелікова відомість, складений акт про лісопорушення. І всі ці матеріали направлені до правоохоронних органів, до відділу поліції.
У лісництві також зауважили.
По-перше, лісівники не залишать цю ділянку лісу без присмотру, буде особовий такий нагляд, догляд за цією ділянкою, в першу чергу, я підкреслюю, в першу чергу за цією ділянкою, тому що лісова охорона постійно знаходиться, проводить рейди по виявленню порушників.
Нагадуємо, за незаконну вирубку дерев передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.